Новітні технології призвели до того, що існувати нам доводиться тепер у двох світах – реальному та віртуальному. І як би ми не уникали своєї присутності в інтернеті, з роками стає все важче бути відсутнім у соціальних мережах. Відсутність згадок про діяльність якогось об'єднання фактично означає відсутність її діяльності, оскільки про це ніхто і ніколи не дізнається. Наявність активної сторінки в соціальних мережах не перевага організації, а умова її існування в публічному просторі. Пошук людей за спільними інтересами, чітке інформування цільової аудиторії – це лише базові можливості для будь-якої організації. Окрім інформування про заходи організації, не скупіться на неформальні історії. Це зайвий раз може довести, що ви не просто формально зареєстрована організація, а справжня команда однодумців, які вміють як працювати, так і відпочивати. З роками громадських об'єднань ставатиме все більше, тому активне інформування суспільства дозволить вам залишатися на передових позиціях у своїй галузі діяльності. Тримайте руку на пульсі своєї організації, будьте завжди онлайн.